Так, друзі, всім привіт! З вами Саня, це нове відео на моєму каналі. Друзі, зараз буде цікавий контент. Ну, я і так сподіваюся, що він завжди цікавий. Але чергове відео — це як новий виклик для мене, друзі. Слот, який, не знаю, можливо, трішки недооцінений, можливо, переоцінений, кому як. Не дуже він прям частий, частий в мене на стрімах, але люди грають, деякі заносять, і вирішив уже, якщо його перевіряти, то відразу по дорослій бонусці. Друзі, сорок дві тисячі гривень, доросла бонуска, SUGAR SUPREME. Що я хочу сказати, друзі, контент буде зараз цікавий, але обов'язково, друзі, хто тільки завітав, будь ласка, на канал, підпишіться на канал, поставте по максимуму лайків на кожному відео, напишіть приємний коментар, ну і звісно, що, друзі, дзвіночок на каналі обов'язково. Ну, а ми поїхали, друзі, спекотний контент продовжується. Обов'язково в коментарях напишіть, яке хочете наступне відео побачити. SUGAR SUPREME, друзі, сорок дві тисячі гривень, тисяча доларів еквівалент. Давайте просто подивимося, там уже буду я задоволений після цієї бонуски чи ні, зараз дізнаємось. Ну що, чергова порція адреналіну для мене. Поїхали, сорок дві тисячі гривень. Ух, хоч би зіграла. Дуже рідко слот дає, до речі, ретригери. Е, ну, все може бути. десять обертів по дефолту. Давайте. Так, зацеп який не який вже є. Трішки ікси повідкривались. Ну, на цьому спіні все. Ну, реально переживаю за цю бонуску, бо не хотілося б, щоб вона мінуснулась, бо слот такий, що може вона взагалі не зіграти. Тобто це не із тих слотів, що він майже не замазує. Та й конкретно може замазати. Так, а отут у нас зацеп, да? По іксам. І непогано, до речі. Більш-менш зараз ікси повідкриваються. Низ пішов також. Ну і знову ж таки, все буде залежати, як піде далі. Якщо далі зацеп буде зараз, то... Ой, друзі, походу габела. Я вже по слоту бачу, що... Хоча, ну давай, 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 давай ще. Так, не погано, блін, ще б зацеп, хоча б один би зацеп. І зараз плюс точно закриваємо бонуску, якщо тут зацепиться. Зацепилась не по тій стороні.
Так, ну трішки пройде. Ні, друзі, плюс закриваємо все, я вже спокійний. Плюс бонуска закривається, але ж. Е- занесемо. Останній спін. У, все, хорош, пощастило. Фух, ну, друзі, оце гра, оце адреналін, який я просто обожнюю отримувати від Казіка. І, ну, такі відчуття просто ніде не отримаєш. Адреналін — це моє, я його дуже обожнюю, друзі. Це занос мінімум, я думаю, на сто тисяч гривень. Ні, більше, друзі, все, фу, заносіще. От якось так, друзі, от якось так. Ну, от бачите, на, на, на такій грані ця бонуска була, могла б взагалі не зіграти, але останні спіни зараз зарішали. Фу, ну чудово, друзі, апнув баланс. Прямо зараз в коментарях напишіть, як вам емоції, чи відчули ви те ж саме, те ж саме, що і я. Ех, останній спін не зацепився, зацепився, взагалі було б фаталіті. Ну, така бонуска Sugar Supreme за сорок дві тисячі гривень, за тисячу доларів дала мені сто шість тисяч гривень. Тобто майже три тисячі доларів. Ну, чудово. Друзі, чудово. Я думаю, більше ризикувати в цьому слоті я не буду. Тоді просто вже зустрінемось на наступному відео. Sugar Supreme чудово що зіграв і е, побачимо вже в наступному відео.